У Горішніх Плавнях відновили турніри з гри бочча серед людей з інвалідністю. Вони стали учасниками міського чемпіонату серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарата. Змагання провели на майданчику спортзали загальноосвітньої школи номер шість, а спробувати свої сили у грі бочча зібралися шість учасників. Відповідно до своїх класифікацій вони були розділені на три групи. У турнірі перевірив себе й досвідчений учасник подібних змагань Валерій Мірошниченко, який є капітаном команди Горішніх Плавнів з гри бочча у інваспорті.
Мы долгое время не тренировались, потому что э, б- была война, и нам было сложно верну- вернуться к, к своим истокам, но сегодня, сегодня мы возвращаемся. Слава Богу, ре- ребятам всем удачи, и чтобы это испытание, которое мы проходим сейчас, чтобы не сломало никого. Потому что мы, свои, мы своим примером показываем, что жизнь продолжается, и спорт, и спорт должен жить, несмотря ни на что, а тем более такой спорт должен жить по-любому. Поэтому нас ничем не сломать. Слава Украине!
Чемпіонат міста з гри бочча організований міською філією Полтавського регіонального центру «Інваспорт» та відділом культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради. Присутньою на змаганні була й голова громадської організації «Непереможні» Таміла Непомнящих, яка допомагала в організації чемпіонату. На відкритті змагання учасників привітали завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Ольга Карпенко та головний суддя змагань, фахівчиня міської філії «Інваспорту» Тетяна Амельченя. Бочче або боча – італійська за походженням спортивна гра на точність, в якій гравцю треба кинути кілька м'ячів так, щоб вони впали найближче один до одного. Гра боча гарно підходить для людей із найтяжчими порушеннями опорно-рухового апарату. Грати в неї можна як індивідуально, так і командою, у складі якої можуть бути два, чотири або шість учасників. Члени команди кидають червоні та сині м'ячі. Також є джекбол – білий м'яч, до якого треба якомога ближче кидати м'ячі інших двох кольорів. За кожну спробу учасникам нараховуються бали. У програму Паралімпіади боча була включена тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, а українська національна збірна з гри боча почала формуватися дві тисячі десятого року. Свого часу представники інваспорту із Горішніх Плавнів починали опановувати гру боча та брали участь на перших чемпіонатах України разом із такими спортсменами, як Владислав Кухта з Білої Церкви та Артем Колінько із Жовтих Вод, які зараз вже є лідерами Паралімпійської збірної України з гри бочча та виступають на міжнародних змаганнях, чемпіонатах та етапах Кубка світу, чемпіонатах Європи, а також на Паралімпійських іграх. За умов постійних тренувань та виїздів на національні змагання у представників інваспорту Горішніх Плавнів також є можливість спробувати потрапити до лав збірної України з гри бочча. Поки що у чемпіонаті Горішніх Плавнів з гри бочча серед інваспортсменів перші місця у своїх категоріях посіли Ірина Ваніна, Костянтин Чернюк та Костянтин Григоренко. Другими були Валерій Мірошниченко, Сергій Непомнящих та Сергій Попов. За словами організаторів турніру, основна мета чемпіонату – надати можливість перевірити себе учасникам, які вже знайомі з цим видом спорту, а також зацікавити інших потенційних учасників, які мають інвалідність і які бажають бути активними у спорті. Крім того, проведенням чемпіонату його учасники та організатори продемонстрували, що гра бочча заслуговує на подальший розвиток у Горішніх Плавнях.